Тетяна Коновалова – відвідувачка соціально-реабілітаційного центру «Довіра», який шостого листопада офіційно відкрили в Полтаві. Тут В П О та місцеві жителі поважного віку можуть безплатно отримати гаряче харчування, соціальний супровід, психоемоційну підтримку та дозвілля.
Я рядом живу, поэтому я и прийшла сюди. Так би я не прийшла, нікуди нічого не знала. Так я то в тероборону тоді ходила, а зараз я сюди прихожу, як до себе додому. Я думаю, раді мені, а я їм дуже рада. Вони дуже милі, добрі, ласкаві. І сімейний врач добрий, хорошо приймає.
У нас зараз проходить майстер-клас, такий психологічний, ниткотерапія. Ми працюємо з нитками, це і розвиток тактильних відчуттів, дрібна моторика, і також це плетіння, виготовлення мандали, допомагає структурувати думки. Ми програмуємо нашу мандалу на позитив.
Поруч із соцреабілітаційним центром новий медичний центр «Здорова родина». Ці проекти реалізував у Полтаві благодійний фонд «Карітас Полтава» разом із міжнародними партнерами.
Можуть звертатися всі люди і пацієнти, які є в потребі. Це і місцеве населення, це і внутрішньо переміщені особи, і навіть здорові люди для скринінгу, для профілактики захворювань.
Аби скористатися послугами медцентру безплатно, потрібно тут укласти декларацію із сімейним лікарем.
На даний момент у нас рівно сто п'ятдесят декларацій. В нашому медичному центрі ви можете отримати консультацію сімейного лікаря, профілактика та виявлення найпоширеніших інфекційних та неінфекційних захворювань, також їхнє лікування, скринінг здоров'я, плантограф також у нас є, він для визначення пласкоступості, ото та офтальмоскопія, також є дерматоскоп.
Я набагато проходжу. Це фрезотерапія, дуже хороша процедура. Монофорез я прохожу, потім ото на шию чіпляю.
Масажер.
Масажер.
Приміщення, де розміщені обидва центри, розташовані на вулиці Семена Антонця, двадцять чотири. Записатися на прийом, зокрема у медцентр, можна за номером телефону, у соціальних мережах, безпосередньо на рецепції або в додатку «Хелсі». Поліна Гончаренко, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.